сто сімдесят два бойових зіткнення за минулу добу. У Генштабі звітують про активні бої на Покровському напрямку. Там п'ятдесят дві спроби штурму. Непросто українським оборонцям на Курахівському і Торецькому відтинках фронту. Загалом силам оборони вдалося відбити в цьому секторі двадцять п'ять атак. Ворог не полишає спроб прорватися до Часового Яру. Точаться бої на Харківщині, зокрема за Вовчанськ. Активні бойові дії тривають на Запоріжжі. Сім бойових зіткнень у районах Малої Токмачки, Щербаків та Новоданилівки. Ворог випустив понад півсотні некерованих ракет. Серед тих, хто стримує навалу окупантів на Запорізькому напрямку, і воїни п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Історії тих, хто тримає оборону під щільним ворожим вогнем. Дивіться в сюжеті.
Запорізька лінія фронту. Тут тримають оборону бійці п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Кажуть, ворог не полишає спроб просунутися на цьому напрямку.
Ну, вони прощупують якби, наші позиції, нас визивають працювати. Ну, намагаємося їх відкидувати, стримувати. Малі групи піхоти, техніка рідко.
Втім, наміри ворога успіхів не мають. Гвардійці дають окупантам відсіч. На цих кадрах мінометники Кара-Дагу працюють по ворожих цілях. Влучними пострілами гвардійці прикривають побратимів-піхотинців під час штурмів та позиційного протистояння.
Саме важливіше в нашій роботі – це швидко реагувати на команди та швидко відпрацьовувати по цілі. У нас зараз війна дронів, і наш противник дуже швидко нас списує, і ми по команді швидко працюємо.
У вільний від бойових завдань час бійці облаштовують свій побут. Втім, пильність не втрачають, кажуть нацгвардійці, адже ворожі дрони постійно нишпорять у повітрі, тому потрібно якомога більше ребів.
Щоб покращити положення, потрібно також виробляти такі самі Б П Л А, в такій самій кількості, як вони їх застосовують. І щоб ми давали їм ефективну відсіч. А також для ефективної боротьби з цим дроном потрібен потужний РЕБ.
Сигнал про ворожу пташку в небі вмить перериває нашу розмову з військовослужбовцем Нацгвардії. Він воліє не називати своє ім'я та позивний. Гвардієць боронить Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. У військо пішов добровольцем, відмовившись від броні.
двадцять п'ятого я вже пішов у військкомат. І думаю, треба проходити комісію і ставати до лав. Ну, двадцять п'ятого мені сказали, що в мене є бронювання, що мене не візьмуть. І я пішов одразу на роботу, щоб знімали це бронювання. І двадцять сьомого я вже був в частині.
За два з половиною роки пережити та побачити довелося чимало. Ризикуючи власним життям, гвардієць не раз повертався на поле бою, щоб витягнути з-під обстрілів поранених побратимів. Декому підставляв плече для опори, а декого доводилось тягнути, розраховуючи лише на власні сили.
Коли повертались, ну, довелось вже одного з них тягнути, тому що в нього не було можливості пересуватися самому.
Ну, це було тяжко, важко, але, але все одно ми впоралися з цим завданням, і хлопець зараз живий. Це твої побратими, і ти розумієш, якщо ти не допоможеш, то замість тебе ніхто не допоможе, бо на допомогу прийти з більш далекої відстані набагато складніше, ніж ти повернешся за ним.
Торік гвардієць і сам дістав поранення під час удару з ворожої артилерії.
Було поранені там, легені пробиті, ребра поламані, контузії таке. Поряд зі мною стояли хлопці, три моїх побратима, які загинули. Я один залишився живий, але отримав поранення.
Нині боєць знову в строю. Каже, як і його побратими, має дві мети – помститися ворогу за смерть своїх товаришів та звільнити Крим. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.